Всі за. Є відповідно
Ну, тут у нас такі важливі питання – це те, що ми отримуємо субвенції, і те, що ми перерозподіляємо, вірніше розподіляємо перевиконання бюджету. Субвенції у нас іде півтора мільйони для спецкомунтрансу дає Рожищенська міська громада. Великі суми – це дванадцять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч, це на житло учасникам бойових дій.
А по якій таблиці розповідаєте?
Ні, ні, це текстовий, це текстовий. Ти не друкувала, Наташа?
Немає.
Друкувала, друкувала.
Оце?
У нас є
Це, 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 це.
Давайте тоді.
чотири таблички.
Ну.
Да.
Будете казати, по якій табличці, потім, щоб депутати орієнтувалися.
Добре. Оце розподіл, ну там одинадцять тисяч ще субвенцій на е, оренду житла теж є. Просто це така невелика.
А де дванадцять мільйонів, я не бачу?
Три, один.
А, бачу. три один?
Бачите? Да, три один. дванадцять мільйонів.
А для чого нам дванадцять мільйонів є?
Житло атовців.
Ні, є типу квартири, договора прийнято щось таке.
Так, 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 там департамент соцполітики, ой, ні, зараз це ветеранської політики, вже перепрошую, вони так, ветеранської політики, вони вже пропрацьовують, скільки квартир, не готова сказати.
Квартири. І скільки квартир? Ну, ну штук з п'ять-шість, напевно.
Там двісті черга була.
Ні, це ж п'ятдесят на п'ятдесят, це п'ятдесят на п'ятдесят, ні, це просто...
Ні, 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 це державні гроші, вони повністю йдуть
А, це державні гроші.
А, та це, це субвенція.
на... Це субвенція, вони повністю оплачується житло цією субвенцією. Кілька квартир, ну, уточню в департаменті, ну так.
Ну, з п'ять, не більше.
На всю область двадцять одна квартира.
І е, далі ми пропонуємо <clears throat> збільшити е, доходи е, на е, за, по перерозподілу і створи, і здійснити розподіл перевиконання бюджету.
Добрий день. Це яка таблиця? Давайте.
Перевиконання – це розподіл один, зверху пише додаток один до пояснювальної записки.
Тобто перевиконання бюджету, яке воно зараз?
Додаток один.
Так, додаток один. Перевиконання бюджету ми ділимо. Ось оцей такий додаточок.
тридцять шість мільйонів?
Ні, ні, тридцять шість – це загальний фонд, і шістнадцять буде п'ятдесят два мільйони вісімсот тисяч.
О.
З них планується спрямувати <clears throat> чотирнадцять мільйонів на е, програму покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин. Це е, ну, виконком має закупляти певне обладнання відповідно до запитів військових частин. двадцять вісім шістсот – це кошти мають йти департаменту освіти, частина з них тринадцять шістсот <clears throat> буде спрямована на виплату матеріальної допомоги обслуговуючому персоналу, це по п'ять тисяч гривень е, кожній людині, п'ять тисяч.
По скільки?
І е, п'ятнадцять мільйонів це на виплату зарплати в зв'язку з нехваткою освітньої субвенції, а також грошової винагороди педагогам. Ну, це всі ті працівники, що йдуть по освітній субвенції, школи, заклади загальної, педагоги в закладах загальної середньої
Скільки?
Там оплата.
освіти.
Більше.
<clears throat> Прошу.
А яка це сума буде?
тринадцять, п'ятнадцять, а, яка сума?
двадцять вісім шістсот.
Ні, ні, ви маєте на увазі, яку суму кожній людині
Там оплата.
Ну,
будуть платити?
Винагорода.
Невідомо.
Це від тридцяти до ста відсотків в кожній школі, так, є ж комісія.
Так, і якщо це винагорода, це оплата. Там більше оплати немає.
Ні, там до окладу йде, до окладу.
До оплати, до оплати, так, плюс-мінус.
Ну, я ж кажу, до ста відсотків, да, до, не
Але не більше уклалу, так?
Не більше.
більше окладу.
Винагорода не більше. Премія.
Але може бути і менше там, де вирішує педагогічна рада там.
В залежності від навантаження, то як працює.
Від складу і так далі.
а попередньо це працівникам закладів освіти, то це тільки...
Педагоги обслуговуючий персонал.
Це прибиральниці робітники.
Але це загальні середні освіти, садочки тут є?
Садочки? Є. У цій першій сумі садочки.
Так, всі є. Всі є.
А, всі є.
Всі заклади освіти.
Всі, всі заклади освіти, бо ну, педагоги отримують винагороду, а тут персонал отримує
А вихователі? Де?
Тоже.
То мені.
вихователі,
Теж. Тут вони тринадцять шістсот, напевно, ні?
напевно, так.
Ну, то,
Обслуговуючий персонал це
Ні,
то це не обслуговує.
не вихователь.
вихователі це не обслуговуючий персонал.
Знаєш, то це я питаю.
Значить, це тільки вихователі, наскільки, Боже, я ж пам'ятаю, вони отримують при оздоровленні матеріальну допомогу на оздоровлення, коли йдуть в відпустку. Та й педагоги.
Тобто тут їх немає.
Тобто тут їх немає в цих двадцяти восьми мільйонах.
Тут їх немає. Ні, немає. Немає. Це обслуговуючий персонал.
Якщо по п'ять тисяч, то дві тисячі сімсот п'ятдесят людей, так?
Аналогічна кількість людей, ну, можу, ну, на п'ять тисяч ще треба взяти нарахування двадцять два відсотки.
Ну, якщо ви кажете, що це по п'ять тисяч, так? А, це ще більше, то ще менше десь.
Так, так, ну так.
Ну, десь. Угу.
Кількість людей рахувала бухгалтерія освіти, я думаю, вони нікого не згубили.
Угу.
По департаменту культури аналогічно пропонуємо сто вісімдесят дві тисячі спрямувати. Тут ще де буде перерозподіл там є. Далі по департаменту Ж К Х шість мільйонів.
Далі. А це вже де? Це яка таблиця пішла?
<clears throat> Це продовження.
Це саме.
Це продовження цієї ж таблички.
А, Ж К Х бачу. Ну, тепло у нас, давай.
<clears throat> Так, да, на Луцьк, для Луцьк тепла вісім мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот гривень.
шість мільйонів чи вісім?
шість вісімсот. Я часом, я часом можу цифри перепутати.
Але в сумі по всіх цих то тридцять там, плюс тридцять плюс виходить.
Далі по субвенціях п'ятсот десять тисяч шістсот гривень. Це наші обласні лікарні на придбання слухових апаратів, але це мешканці нашої територіальної громади.
Mm.
Якщо я не помиляюся, порядка, ну я не помиляюся, що порядка шістдесяти чоловік, тільки точніше не скажу, скільки цих людей.
А, то це не тільки про військових йдеться, бо я думала, що
Ні, оці
Ні, це
це...
п'ятсот десять,
взагалі не військові.
Угу.
ні, це не військові, це люди з порушенням слуху.
Угу. Угу.
Е, так, і оці е, мільйон гривень – це військовій частині субвенція. Мільйон шістсот п'ятдесят п'ять – це субвенція обласному бюджету, але це е, наша частка співфінансування за рахунок державного бюджету йде співфінансування, і потім для нас буде переданий автобус для закладів освіти для маломобільних груп населення. Ну, це для дітей, це буде шкільний автобус, але з відповідним <clears throat> пристосуванням.
А для шкільне, я думала, що це на десь якісь соціальні служби.
Ні. Ні, ні, це шкільний автобус.
Ні.
Так. Далі беремо додаток два.
Ну і ще чисто субвенція мільйон там на якусь на військову частину.
Перерозподіл. А я, я сказала перед тим.
Угу.
<clears throat> Та господи, що ж це таке?
Додаток два.
<clears throat> Додаток два до пояснювальної записки.
Угу.
Перерозподіл коштів в межах головних розпорядників і між головними розпорядниками коштів. Ну, знову ж кажу, як завжди, кінець року, і там завершують роботи, там на щось не хватило. Щоб щось завершити, треба з чогось зняти. Ну і ось такий перерозподіл.
Ну, але більшість.
Скажу велику суму дванадцять шістсот. Чому ми знімаємо це центр ем, реабілітації учасників бойових дій? Ми їх навіть вже профінансували, але в них не відбувся тендер, і в них ці гроші нам повернули на рахунок, тому що ну, там є цілий лист, вони написали, з чим це пов'язано, не було учасників, кого, ну, тобто вони тендер проводили раз і потім другий раз і не змогли закупити це обладнання, яке би мали купити в межах цього проєкту. Тому ми, ну так, напевно.
А це там якесь таке специфічне обладнання?
Тому ми ці гроші зразу передбачаємо в бюджеті на двадцять шостий рік. Вони будуть по-новому оголошувати тендер і будуть закупляти це обладнання.
Угу.
Ось, тому ми тут знімаємо таку велику суму і її перерозподіляємо.
Луцьк тепло.
В тому числі, де тепло наше?
Майже все тепло, да? За електроенергію.
двадцять три, двадцять три мільйони, двадцять.
Так, двадцять, так, загальна сума двадцять шість мільйонів.
двадцять шість в цілому.
І ще плюс з цього перерозподілу шість вісімсот п'ятдесят сім, то в сумі виходить тридцять плюс.
Ще звідти, так.
Це, це спожита енергія за цей період чи за борги ще в минулих періодів?
І борги в тому числі.
Але двадцять п'ятий рік погашаємо повністю, да, цими всіма мільйонами чи ні?
двадцять п'ятий рік, ні, наскільки я так собі знаю, то ні.
Ну, яка там заборгованість?
Скажу, хай на завтра принесуть, я зараз буду бачити
Нам, да, якби знати, скільки ми боргів погасили, ну, за цю нашу каденцію, і скільки ще в нас залишилось, враховуючи двадцять п'ятий рік, можна таке питання задати?
Звісно, звичайно, задавати. Але я думаю, що вони ці борги наростають.
Ну правильно, але тоді ми хоч будемо знати за двадцять п'ятий рік, скільки погашено.
погашені борги, погашені дві тисячі двадцять.
Да. Може, запросіть завтра на сесію директора Луцьк тепло, хай буде теж.
А вона ж онлайн.
Ні, ну хай буде онлайн, щоб.
А.
А що решта?
Які залишились борги, так? Да, зараз я вам скажу.
Да, да. Кінець року, скільки боргів по Луцьктеплу?
Угу.
Чи який борг на перше грудня?
Ну так, що на перше, так. Добре.
Скільки погашено за двадцять п'ятий рік?
Ну, щоб пояснили нам, бо такі великі кошти виділяються на них.
Ну.
Ну просто замість оренди.
Ніхто толком нічого не знає.
Ну, в іншому випадку ми б платили тридцять плюс мільйонів оренди. А вони ніби самі, це ж називається, що ніби вони самі платять оренду. А ми просто за них платимо електроенергію. Минулого року було навпаки, вони самі платили електроенергію, ну ми там ще додатовували, але плюс ми платили ще оренду. Це ж ну, за оренду котельні.
Оренду за що? А, та ні.
Ну, це виходить приблизно...
Оренда котельні?
Ні, ну тут нема.
Ні, тут нема.
Ну не ту, ну мається на увазі, ми оренду котельні ніби не платимо з бюджету. Вони ніби платять самі.
Угу.
Але ми за те більше, набагато більше тратимо на електроносії, ну, на енергоносії цього
Виділяємо кошти.
Ловкость, ловкость рук.
року.
Просто лук. Добре, давай, давайте наступну табличку. Тут зрозуміло. Всі познімали гроші, передбачили на Луцьктепло.
На Луцьктепло. Угу.
Ні.
І додаток номер три у нас ще є.
Додаток номер три до пояснювальної записки – це кошти, які ми передбачали для е, Нацполіції.
Угу. Не впорались там.
Але коли е, ні, вони ми передбачали, коли надається субвенція, там іде чітке призначення, на що вона може бути використана. На сьогодні вони звернулися, щоб з тої першої субвенції забрати сорок чотири тисячі, з другої сто тридцять три і направити на сто сімдесят сім дев'ятсот сорок на програму на покращення матеріально-технічного забезпечення. Тобто це ті гроші, які ми їм давали, тільки вони не можуть. Ну, я так собі розумію, що реконструкція службового гуртожитку їм обійшлась дешевше. Можливо, теж провели тендер, скоріш за все. І е, роботи дешевше обійшлися, але вони просять, щоб ту субвенцію, яку ми вже їм передбачили, спрямувати на інші цілі.
А покращення матеріально-технічної бази і покращення матеріально-технічного забезпечення – це різні статті. Бо в першій ми там матеріально-технічної бази це було триста тридцять шість. Оце.
Ми, ми там писали два, ну, там в одній субвенції було два призначення: капітальний ремонт об'єктів і е, покращення матеріально-технічної бази.
Два призначення? Угу. А можна ще питання по попередній табличці? Це знову знімаємо з тринадцятої школи, це все досі тягнеться ця історія з недофінансуванням.
Ну, ми з ними, вони на таку суму, як там було передбачено, першопочатково, скільки там було десь мільйонів п'ятдесят, напевно.
Угу.
На сьогодні робота не виконана. На слідуючий рік ми їм знову передбачаємо, ну, прогнозуємо, що буде і субвенція з державного бюджету, і е, Наше співфінансування.
Ну і наше співфінансування.
співфінансування.
А перевиконання така сума п'ятдесят п'ять це за рахунок чого?
П Д Ф О, акциз, там три показники, там пояснення написано, що ми спрямовуємо. П Д Ф О, акциз і єдиний.
Який пункт пояснення?
Третій.
сорок мільйонів П Д Ф О, дев'ять акциз.
Так. Акциз і три вісімсот єдиний.
А коли ви підготуєте бюджет на наступний рік, щоб розуміти?
Е, ну, він у нас вже також, скажу, на дев'яносто дев'ять відсотків готовий. Ну, скоріше всього, завтра, післязавтра буде оприлюднений. Якщо там буде, звичайно.
А буде ще обговорення якісь громадські, да, чи ні? Може, ми прочитали, правильно?
Але, ви розумієте, на сьогодні написано там, коли проголосовано, там ще ж не зовсім зрозуміло, як воно проголосовано.
шістдесят.
Було ж було зазначено, що е, може бути зміна реверсної. Ну, я так собі розумію, в більшу сторону. Оскільки нам залишили шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, значить, будуть збільшувати реверсну. Але на сьогодні в нас є ті чотириста два мільйони, що є, те ми включили. Е, Про зарплату вчителів вона має йти з субвенції з державного бюджету, але яка сума субвенцій ми на сьогодні не бачимо. І яка, ну, тобто ми не можемо сказати, забезпечує ця субвенція сто відсотків нашої потреби чи не забезпечує, чи нам прийдеться давати додаткові гроші до освітньої субвенції. Якщо ми зараз не оприлюднимо рішення, ми, виходить, порушуємо терміни оприлюднення рішення. І ну, от воно так одне за другим тягне. Так як ми прочитали, на що можна спрямовувати ці, енерго, ці чотири відсотки, там було два коментарі. В одному з них написано на забезпечення, на різницю в тарифах по теплопостачанню і на, ну, типу, скажімо так, що на підтримку тільки воду газ, ну, тепло, що підприємство купило. В іншому роз'ясненні було написано не енергоносії. Ну, в даний момент ми передбачили ці чотири відсотки на енергоносії для бюджетних закладів та на підтримку Луцьктепла. Що ми прочитаємо в, загаль... в оприлюдненому законі про державний бюджет, я не знаю. Ну, тому от якось так. На сьогодні в нас не розподілені пріоритетні е, е, публічні інвестиції, тому що це дуже затягувалося, комісії ми не встигали проводити, ДРІМ працював дуже погано, хто з ним працює.
Є
І тому на сьогодні, якщо ви побачите суму резервного фонду двісті мільйонів, це не резервний фонд. До сесії ми розподілимо бюджет розвитку, скажімо так, І надамо уточнений проект з врахуванням реверсної, з врахуванням того, що буде написано на Луцьктепло, з врахуванням розподілу публічних інвестицій, ну, тобто капітальних видатків. А ще скажу, що переважна більшість бюджету розвитку пішла в загальний фонд. Це будуть капітальні видатки в складі загального фонду. Бюджет розвитку – це йде внески в статутні капітали, позички і ці об'єкти, які в нас винесені як публічні інвестиції. Тобто, ну, пішли великі зміни, і вони, ну, дещо затримали процес формування бюджету, і найгірше, що воно все йде в останній момент. Ми вже й в область дзвонили, питали, як ви там бачите. Він каже, ми так само читаємо, як і ви. <laughs> Що написано в коментарях. Ну, так, як.
А можете на завтра підготовити, що суму цікавить? От, е, скільки було витрачено на програму покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин? Ну, от на цю, що ми зараз будемо виділяти чотирнадцять мільйонів, разом з цим, з цими чотирнадцятьма мільйонами,
Витрачено в нас те, що все було передбачено, практично все добре, програма матеріального так.
просто щоб зрозуміти загальну цифру.
Угу.
І який бюджет зараз попередньо?
двісті з чимось, двісті.
Ні,
Ні, ні,
Що, що бюджет
бюджет міста.
А.
бюджет міста загальний. Доходи, видатки. Ну.
біля п'яти мільярдів. Зараз в мене двадцять п'ятий, двадцять шостий переплутався, переплутався, зараз вам скажу секунду.
Угу. Ну, добре.
Бо <laughs> що
Ну точно більше двадцять п'ять.
двадцять шостий точно більше, як двадцять п'ятий, це звичайно однозначно. Ну, кажу, якщо зараз сума бюджету розвитку у нас майже мільярд двісті, то вона буде, ну, ну позики там у нас триста з лишнім мільйонів, чотириста і там, ну, мільйонів п'ятсот-шістсот.
Бюджет розвитку.
Да, буде вдвічі менше, ну, це в зв'язку з тим, що більша частина тих видатків, що була в бюджеті розвитку, вона перейшла в загальний фонд, і це будуть капітальні видатки загального фонду.
Це відповідно до змін в законодавстві.
Змін законодавства. Так, так, ну, звичайно.
Угу.
Якщо питань немає більше, то куди випускати, чи якісь питання ще задати? Що ви робите? Голосуємо? Хто за? Всі за. Дякую.
А можна що говорити, коли на